Вертикальний коридор європейського газопостачання. Що це за проєкт і кому він вигідний? Що отримає ЄС, а що Україна? Україна приєдналася до європейського проєкту «Вертикальний коридор», який з'єднає магістральні газопроводи країн ЄС і забезпечить транспортування газу з півдня на північ континенту. Відповідний меморандум було підписано 19 січня під час зустрічі міністрів Групи високого рівня з енергетичної сполученості Центральної та Південно-Східної Європи, що відбулась в Афінах. Також до нового газового маршруту долучилися Молдова та Словаччина. Надійність і стабільність української ГТС підтверджена незалежним міжнародним стрес-тестом і двократним порівняно з 2022 роком ростом транспортування газу з Європи до 4,3 мільярдів кубічних метрів. Завдяки участі у вертикальному коридорі ми розраховуємо щорічно додатково поставляти понад 7 мільярдів кубічних метрів газу від Румунії до Центральної Європи, зауважив Дмитро Липа, генеральний директор оператора ГТС України. Довідка Майнд. Ідею створення проєкту «Вертикальний коридор» вперше було підтримано на урядовому рівні 9 грудня 2014 року спільною заявою міністрів енергетики трьох країн – Греції, Болгарії та Румунії. Єврокомісія класифікувала його як проєкт спільних інтересів, розвиток якого передбачає розбудову міждержавних інтерконнекторів задля підвищення безпеки та диверсифікації енергопостачання. Ініціатива перейшла в практичну площину 2016 року, коли оператори газових мереж Греції, Болгарії, Румунії, Угорщини та Австрії підписали відповідний меморандум про поєднання активів. Хто ще залучений до проєкту? Крім ОГТСУ, вертикальний коридор підтримали оператори систем транспортування газу й ЛНГ Греції, Болгарії, Румунії, Молдови, Угорщини і Словаччини. Їхня співпраця дозволить посилити гнучкість регіонального газопостачання та відкриває доступ європейським споживачам до газу, який надходитиме в Грецію через ЗПГ-термінали і трансадріатичним газопроводом з Азербайджану. Можливість зберігати газ в українських сховищах значно підвищує цікавість ринку до реалізації проєкту. Що дасть участь України іншим учасникам. З приєднанням України та Молдови вертикальний коридор поширився також маршрутом існуючого трансбалканського газопроводу з Греції і здатен забезпечити транспортування газу в реверсному напрямку. Історично цим газопроводом доставлявся російський газ на Балкани через Україну, Румунію і Молдову. Однак із 2020 року «Газпром» переорієнтував значну частину свого ресурсу на турецький потік, що з'єднує РФ і Туреччину Чорним морем. Тому ОГТСУ хоче створити привабливі умови, щоб залучити трейдерів для використання додаткових потужностей трансбалканського коридору, а це 6 мільйонів кубічних метрів на добу вже протягом 2024 року. Ще один ефект від участі України у вертикальному коридорі – це сприяння Угорщині, Словаччині та Австрії отримати нові джерела газу замість російського. Така співпраця не тільки скоротить доходи РФ від експорту вуглеводнів, а й обмежить Кремль у політичному тиску на зазначені країни.
Навіщо цей проєкт Україні? За словами заступника міністра енергетики Миколи Колісника, трансбалканський газопровід може надати замовникам послуг додатково 7 мільярдів кубічних метрів, а в майбутньому – 10 мільярдів. Фактично, це збільшення можливостей для транспортування газу з Каспійського регіону і LNG, а також газу регіонального видобутку. Для України це також додаткові можливості для збільшення попиту на зберігання газу в підземних сховищах, що надходитиме, наприклад, з грецьких портів Олександруполіс і Ревітуса, де розташовані LNG-термінали, пояснив він. Серед перших компаній, які скористаються можливостями вертикального коридору, український енергохолдинг ДТЕК Ріната Ахметова. Минулого тижня гендиректор ДТЕК Максим Тимченко повідомив, що компанія «Дітрейдінг» зі структури холдингу зараз працює над першою LNG-угодою, яка передбачає доставку вантажу на термінал у Греції для регазифікації і подальшого транспортування в українські ПСГ. Це було сказано в контексті дискусії на Всесвітньому економічному форумі за участі прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Мицотакіса, який розповідав про посилення ролі Греції в енергетичній безпеці Європи завдяки розбудові інфраструктури і, зокрема, запуску нового плавучого LNG-терміналу FSRU «Олександруполіс» на узбережжі Егейського моря. Цей проєкт із річною потужністю 5,5 мільярдів кубічних метрів газу дозволить забезпечувати блакитним паливом споживачів не лише у Греції, а й у Болгарії, Румунії, Північній Македонії, Сербії, Угорщині, Словаччині, Молдові та Україні. На час виходу цієї публікації MIND не отримав відповіді від ДТЕК на запит про деталі майбутньої LNG-угоди. Раніше, в січні 2024 року, про закупку першої партії американського LNG з доставкою на термінал в Олександруполісі повідомляв міністр енергетики Молдови Віктор Парліков. За даними грецького оператора газотранспортної системи DSFA, 2023 року основними воротами імпорту газу в країну був LNG-термінал Ревітуса, де було розвантажено 41 танкер із 7 країн. Сполучені Штати Америки є найбільшим постачальником LNG у Грецію. На другому місці Росія, далі йдуть Єгипет, Алжир, Норвегія, Нігерія та Іспанія.